Власне, мені дуже приємно, що я сьогодні маю нагоду бути присутнім на зустрічі з народним депутатом України. Більше того, з таким народним депутатом України, яким являється Івахів Степан Петрович, тому що навіть з першої зустрічі я практично сьогодні перше з ним знайомий візуально, не особисто, а візуально, складає враження ділової, цілеспрямованої, впевненої в своїх силах, самодостатньої людини. І це не може не імпонувати, тому що, скажімо так, всі ті амбітні плани і всі ті зусилля, які він докладає, заслуговують дуже дорогого. Дуже приємно, звичайно, що до таких дрібниць людина, скажімо, доходить, вдається у вирішенні всіх наболілих проблем територіальних громад. Це надзвичайно добре. І, власне, хотілося б, звичайно, щоб такі зустрічі з депутатами були якомога частіше. Тому що користь від них, це очевидно всім, спільно для всіх, і для територіальних громад, і для самих наших депутатів Верховної Ради.